Вітаю, це провінційні вісті про головні новини та події області далі. Оновлене відділення реабілітації запрацювало у лікарні швидкої допомоги. Воно розраховане на двадцять ліжкомісць. Також функціонують зали фізичної терапії, ерготерапії, кабінети масажиста, логопеда, психотерапевта та шість палат цілодобового перебування пацієнтів. Більше про це далі.
У лікарні швидкої допомоги презентували нове реабілітаційне відділення. Тут лікарі надають допомогу не лише цивільному населенню, але й військовослужбовцям Збройних сил.
Запрацювало оновлене відділення, яке розраховане на двадцять ліжок. На цих ліжках ми надаємо медичну допомогу пацієнтам, які потребують відновного лікування в травматологічному та неврологічному напрямках.
У відділенні сформована мультидисциплінарна команда, в складі якої є лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, невролог та психотерапевт, масажист і логопеди. Кожному пацієнту складають індивідуальний план, згідно якого проводять реабілітацію.
З кожним пацієнтом працює команда ціла. Реабілітація проводиться не менше чотирнадцяти днів, якщо комбінована реабілітація, то комплексна, то двадцять один день.
Допомоги небайдужих потребує двадцятидворічний тернополянин Іван Циба. Хлопець наразі мешкає, вчиться і працює у Франції та має невиліковну недугу – розсіяний склероз. Форма захворювання перейшла з хронічної в прогресивну. Стан юнака погіршується. І тепер Іван потребує дороговартісного лікування та коштів бракує. Без них якісне життя хлопця неможливе.
Е, народився, виріс.
двадцятидвохрічний тернополянин Іван Циба хворіє на прогресивну форму розсіяного склерозу.
Взагалі я народився, але у віці шести років я був всиновлений.
Захворювання вражає центральну нервову систему, внаслідок чого людина може почати менше рухатися, а згодом взагалі перестати вести активний спосіб життя.
Е, і
Наразі хлопець проживає у Франції, де вчиться і працює, та забезпечити собі дороговартісне лікування Івану не під силу. Хлопець звернувся у нашу редакцію з проханням допомогти у зборі коштів на лікування. З ним ми змогли поспілкуватися по відеозв'язку.
Мій діагноз, я про нього дізнався, а, це було минулого року десь приблизно в жовтні. Е, ну, я взагалі періодично здаю тести, Е, тому що в мене деякі, деякі хвороби з печінкою, це гепатит Б.
Івану встановили діагноз хронічний розсіяний склероз. Аби підтримувати здоров'я, хлопцю призначили ін'єкції. Ліки покривало медичне страхування країни, та стан хлопця погіршився у січні цього року.
Е, я перевірився, і мені сказали, що е, мій розсіяний склероз перейшов з хронічного у прогресуючий.
Через те, що у хлопця гепатит Б, звичайний медикамент йому не підходить. Лікарі порадили Івану модифікаційний, проте вартість цього лікарського засобу медичне страхування не покриває, а придбати його самостійно хлопцю не під силу.
Мій лікар має замовляти у фармацевтичній компанії ліки спеціально для мене. І саме тому їх, їх страховка покриває тільки на п'ятнадцять відсотків. Якщо нічого не робити, то людина помирає. В неї залишаються е, без ін'єкцій, в неї залишаються буквально місяці.
Наразі на лікування в місяць Івану потрібно вісімсот євро. У Франції є державна програма А Л Д, яка покриває всі витрати хвороб зі смертельним ризиком. Але оформлення документів займає довгий час, а дороговартісні ін'єкції потрібні терміново.
А Л Ді, він ем, тобто від соцстрахування, що коли ти показуєш
Тож хлопець звертається до небайдужих допомогти у зборі коштів. Реквізити ви можете знайти на нашому сайті у рубриці «Допомога».
діагноз розсіяного склерозу або будь-якої.
Чистий четвер – один із найважливіших днів Страсного тижня перед Великоднем. У цей день до сходу сонця необхідно викупатися, потім приготувати четвергову сіль, яка є оберегом, а також спекти паски. Хтось готує їх за родинним рецептом, а хтось вигадує щось креативне. Втім, кожна господиня точно має свій унікальний перевірений рецепт паски. Наш наступний сюжет про тернополянку Вікторію Кошляк. Жінка – велика поціновувачка українських традицій, тож на Великдень пече паски за всіма християнськими канонами. До прикладу, при вимішуванні тіста господиня не лінується і дванадцять разів промовляє «Отче наш» та Богородицю. За процесом випікання спостерігала наша Христина Черешнюк.
Випікати смачну паску тернополянку Вікторію Кошляк навчила ще її бабуся Галя.
Я біля неї була з дитинства, я бачила, як вона це робить, старалася повторювати за нею, тобто покроково.
Стаючи до випікання великоднього хліба, господиня завжди дотримується усіх християнських правил, зокрема, одягає чистий одяг, а під час вимішування тіста просить у Бога допомоги у цій відповідальній справі.
Я дванадцять разів промолю «Отче наш і Богородиця». Зараз, ну це трошки, не знаю, колись бабця, напевно, вже була набита рука, бо вона це робила з таким задоволенням. Вже так, коли вже там домолюєш і бачиш, що тісто вже майже замішане, вже так Вже так рука трошки болить, але ти мусиш, бо ти знаєш, що це святий хліб, це намолений хліб.
Паски, як годиться за християнським каноном, Вікторія випікає лише в середу або четвер. Готує тісто для пасок господиня виключно в теплому місці, без найменшого протягу, тому що воно не любить холоду і різкого перепаду температур. А інгредієнти додає класичні – борошно, дріжджі, до яких жінка додає ще цукор, відтак опара виростає швидше. А далі все за рецептом традиційної української паски.
Бачите, воно зразу опадає чуть-чуть, виходить. І зараз я його повторно накрию харчовою плівкою. І до нього підійду ще десь приблизно за хвилин двадцять. На наступний раз, як я до нього підійду, я змащу руки олією, щоб воно вже не прилипало. І е, буду накладати його в, спочатку на силиконовий коврик, а пізніше у форми.
Коли тісто підніметься, Вікторія ставить його в розігріту до двохсот градусів духовку, а далі збавляє потужність до ста сімдесяти. Ставити форми із тістом потрібно обережно, щоб не випустити повітря з тіста, адже тоді воно може не піднятися, розповідає Вікторія.
Випікається паска, якщо це ми говоримо про велику паску, як я на неї кажу, найстарша, близько години двадцять. Готовність паски перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо ми говоримо про більш менші пасочки, вони можуть випікатися до години часу. Но знову ж таки я перевіряю дерев'яною шпажкою, щоб я бачила, як воно, чи вже готове, чи не готове.
А от декорує паски Вікторія не одразу.
Якщо я декорую глазур'ю, наприклад, вона не буде триматися, вона буде стікати, воно вийде некрасиво. А пасочка має остигнути. Я подивилася, так, вона там тепленька, там, чи вже зовсім остигла, тоді я приступаю до декорування.
Вікторія переконана, попри складні часи в країні, не треба відмовляти собі у святі та зустрічі з рідними за одним столом. Навпаки, традиції та звичаї – це цінність, а в часи війни вони необхідні кожному українцю.
Готуюся до посвячення, до формування кошечки.
Дихай вільно. Під такою назвою у Тернополі організували акцію тернопільські просвітяни та активісти у парку національного відродження. Учасники акції висадили п'ятдесят дерев, придбали саджанці у лісництві за гроші просвітянських внесків. Ще п'ятдесят дерев планують висадити у парку здоров'я. На акції озеленення побував і наш Назарій Голуб.
У Тернопільському парку національного відродження просвітяни та активісти провели екологічну акцію «Дихай вільно». На території парку учасники створили алея просвіти. Організатори планують посадити сто саджанців клена та дуба і закликають громади брати активну участь у таких акціях. До акції озеленення доєдналися не тільки активісти і просвітяни, а й переселенці та представники з Карітас Тернопіль.
Сьогодні як ніколи ми розуміємо актуальність цієї проблеми, тому що ворог Все частіше і частіше використовує тактику спаленої землі. Ми сьогодні закликаємо усіх садити зелені насадженці, насадження, щоб дати змогу нашій країні відновитися і щоб оці зелені дерева приносили нам радість, приносили українцям силу.
Ми висаджуємо саджанці дерев. Це для того, щоб покращити нашу екологію. Це для того, щоб підняти це питання екології, довкілля, середовища, в якому ми живемо.
Ми озеленюємо наше місто, ми прикрашаємо його зеленню, адже наше місто є своєрідною такою оазою України, тому що є озеро, є парки, і це є своєрідна візитівка. Але хочеться, щоб було ще красивіше, щоб було більше кисню, щоб було більше свіжого повітря.
Запропонували прийняти участь в такому дійстві, як посадження дерев і Так, екологічна акція.
Екологічна.
Чому б ні? Ми завжди, знаєте, я завжди за покращення своєї країни.
Те, що ми висаджуємо клени і дуби, це особливо справді символічно, бо я згадую, як коли ми були, коли я був на війні, і ми були в дубовому лісі, стояли на передовій, постійно від вирвів, від, від снарядів, від вистрілів градами і, і е, ураганами. Половина дубів, по суті, знищена.
Відбувається акція до Міжнародного дня довкілля, і ми долучилися спільно з молодими просвітянами, старшим поколінням до посадження дерев в нашому парку в місті Тернополі.
Сьогодні мені надзвичайно дуже приємно долучитися до такої благої справи посадження дерев, а саме дуба. Дуб – це дерево роду. Ми маємо пам'ятати і знати своє коріння, звідки ми походимо і хто ми є.
Придбали саджанці просвітяни у лісництві за гроші просвітянських внесків. Ще п'ятдесят дерев планують висадити у парку здоров'я.
Великодній оберіг для захисника. Майже сотня дітей військовослужбовців взяли участь у благодійній акції, яку організували у Тернополі волонтери центру «Платформа єдності». Малеча виготовляла талісмани, які невдовзі покладуть до великодніх кошиків для наших захисників.
Вже не вперше волонтерський центр «Платформа єдності» організовує для дітей українських захисників та переселенців різноманітні благодійні акції. Цього разу напередодні великодніх свят малечу запросила долучитися до формування великодніх наборів для військових.
На початку великодніх свят ми проводимо, як завжди, цикл акцій. І це перше. Це «Подаруй кошик військовому», де діти військовослужбовців роблять подаруночки. Після цього Будуть спаковані пасочки, а вони получать солодкі смаколики.
До пасочок та інших великодніх смаколиків діти додавали обереги, які власноруч виготовляли для військових на благодійні акції.
Ми робили яєчко своєму татові, який він нас захищає, захищає Україну. Я це зробила своєму хресному, який загинув в дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми виготовляємо отаких от ангелочків для наших воїнів. І ми всі надіємося, що вони обережуть їх в тяжку хвилину, щоб вони всі повернулися до нас живими.
Я чуть-чуть сумна через те, що мій батько загинув на війні, але все добре, я, я пробую відволіктись від того, і я хочу, щоб все було краще на інакший шлях, як було по-старому.
Працювати з бісером, фетром та іншими матеріалами на майстер-класах дітям допомагали працівники станції юних техніків.
Вони беруть бісер, мають ось таку інструкцію і йдуть по ній. Звісно, допомагає майстриня і я. І ось так виходять такі ангелики. Це обереги.
Для дітей це цікаво, для дітей це щось нове. Цього разу ми вирішили зробити такі майстер-класи для виготовлення таких оберегів.
Наші діти, як то кажуть, такі творчі, такі позитивні. Я думаю, що все-таки це буде краплиною хорошого настрою, позитивних емоцій для всіх нас, і для їхніх батьків, і для їхніх рідних.
Більше двохсот великодніх наборів волонтери благодійної організації «Платформа єдності» передадуть тернопільським воїнам на передову до великодніх свят.
Щоб вони відчули там на фронті свято, бо вони там вже довго, багато не було, хто там знаходиться довго, ротації, і щоб вони відсвяткували якби там з нами Великдень.
Дуже важливо, що зібралися небайдужі наші друзі на платформі єдності, волонтерському центрі. Ми маємо змогу сьогодні зробити, передати на фронт трішки любові, тепла, турботи з рідного міста.
Крім цього, в рамках благодійної акції діти військовослужбовців виготовляли шоколадні подарунки в одній із місцевих майстерень шоколаду. А невдовзі волонтери платформи єдності організують для малечі виставу у Тернопільському драмтеатрі.
У школярів буде вихідний. Попри війну на Великдень тернопільські школярі відпочиватимуть три дні поспіль. Зокрема, додатковий вихідний діти отримають у понеділок, сімнадцятого квітня. Відповідне рішення прийняли в управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради. Натомість відпрацьовуватимуть відпочинок у суботу, двадцять другого квітня. Ну а телеканал T V чотири працює, щоб тримати вас у курсі всіх новин та подій. Тому будемо бачитися незмінно у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бережіть себе, перемога вже близько.